Мені однозначно дуже цікаво познайомитись з німецьким годинником.
Що тобі в німцях подобається? Які тобі годинники з німецьких подобаються?
Ну, загалом багато брендів, там, напевно, якісь такі, умовно, якщо казати про...
Ну, такі, щоб ти хотів собі купити.
З того, що реалістично, там в якійсь найближчій перспективі це Nomos Club Sport. Ну, загалом бренд Nomos, вважаю, що це феноменальна якість за свої гроші, феноменальна пропозиція за свої гроші.
Дуже мені подобається, да.
Одна, напевно, з найдешевших...
Ти теж Club хочеш? Ти теж Club хочеш? Я от дуже хотів Club.
Ну, мені треба його подивитися, поміряти, тому що він в Україні не представлений, виїхати за кордон подивитися я наразі не можу. У мене, бачиш, так неприкольно співпало, що почав захоплюватися годинниками от в акурат під початок повномасштабки. Хоча до того, як я захоплювався, я дуже любив подорожувати, там по 5-6 разів за рік за кордон виїжджав, і я <laughs> зараз розумію, скільки бутіков не було пройдено, це просто жесть, скільки годинників не було переміряно.
А скільки могло було перевірено, да.
Так. І просто, ну так мене співпало. Тому з того, що якби от реалістично, там десь в найближчій перспективі Nomos цікавий, але якщо казати про якийсь там прямо от Grail Watch, то Lange Söhne Odysseus дуже мені цікавий.
Саме Odysseus, да?
Угу.
Не Lange One, а іменно Odysseus.
Ну, давай так.
На браслеті чи на шкірі?
На браслеті, на браслеті.
На браслеті, бляха, ну.
Просто знову ж таки, ну, в Лангі здебільшого це про Dress Watch. Dress Watch поки мені не резонує, я його дуже ціную. Можливо, я взяв би собі цей Zeitwerk, той, що з таким нетиповим циферблатом, але знову ж таки, це Dress Watch.
Угу.
Так як я себе відчуваю зараз, те, що я б зараз там умовно міг би носити, хоча я не міг би Ланге носити, навіть би мені подарували, ну, типу, я не готовий ще до Ланги об'єктивно. Але Odysseus мені подобається так само на браслеті. Ну і загалом, типу, німецькі годинники недооціненні, як це, overlooked, як то кажуть, мало про них говорять, хоча там феноменальна якість за свої гроші, і загалом цікаво поїхати в цю Гласхюте, так, в це населений пункт, походити по мануфактурам.
Ну, ти знаєш, а де Глашута? Село Глашута.
Село, можливо, так, не знаю.
Да, село. Там досить Вова був досить недавно, в минулому році, він там висилав мені відео, каже: "Вова, це село, блях. Ну, взагалі маленьке, прям село". Каже, це. Пф. Каже, ну, прям село.
Угу.
В ущелі, каже, ну тут все, типу, відновлено, воно маленьке, всі поряд, отак от в одне вікно Ланге, в друге вікно Номус, третє вікно там Глашута Оріджинал.
Так, ну от. Угу.
Все тут, типу, одні й ті самі люди, вони працюють на цих фабриках по черзі, попрацював 15 років тут, перейшов в сусіднє здання, працюєш там.
Прекрасно. Угу.
Це цікаво, це мікро такі, знаєш, як мікро, як то називається, коли ото, знаєш, в бутилки сажають, і воно там закрите, росте саме.
Мікросфера чи якось так. Ну, в пляшці, знаєш, там, типа, там, і там сам воно саме себе поливає, саме там це росте, там просто сонце дай, і воно там.
Я зрозумів, про що. Так. Так. Ну, от така схожа атмосфера там.
Отака схожа атмосфера, мені здається, в таких капсульних містах.
Так.
От. І якщо говорити про Одіссеус, я чув, я не знаю, я не клієнт бутіка Ланге, але я чув, що Одіссеус, ти не можеш його купити. Це така, типа, річ, яку ти можеш замовити, якщо ти вже є клієнтом Ланге.
100%.
І Одіссеус, він робиться під замовлення, його очікують якийсь час, і саме от на браслеті я знаю, що це така, типа. І тому вони не падають в ціні, тому що його не можна купити.
Угу.
Ти не можеш просто прийти і купити, якщо ти не є клієнтом.
Угу.
Саме Одіссеуса. От для мене це була така сама незрозуміла лінійка, тому що це, по суті, в них називається єдиний спортивний Ланге.
Так. Так.
І вони, ну, справді спортивні, але вони так по-своєму цей спорт бачать. Вообще по-іншому, не так, як всі.
Угу.
І це дуже цікаво, що ти такий граль вибрав Ланге саме цей.
Ну, знову ж таки, це станом на зараз, коли об'єктивно буде можливість там навіть просто зайти в бутік Ланге, я його помірю, ну, якщо мені взагалі там ця опція буде доступна, просто його поміряти чи подивитись, можливо,
Да, я розумію. А Nomos Club, який ти хочеш? В Номосі, от те, що я міряв 36, я хотів собі купити. Я думав між там 40, 39 чи 38, не пам'ятаю.
38, по-моєму, там.
38, 41, по-моєму, у них є, чи 42. І 36. Я поміряв 36, мені взагалі не зайшов. Вообще. І настільки я любив Club, настільки я його любив, там лаги майже 50 з копійками, і там такі дирки, капець, ну прям дирки.
Так.
Тобто, якщо ти надягаєш його на НАТО, то окей, він для НАТО, в принципі, створений корпус, як Хамілтон Хакі.
Угу. Угу. Угу.
Він маленький 37, а лаги там 49, напевно.
Угу.
От, то от 36 досить невеликий він, і на той момент моєго, це було там років 5-4 назад, я вважав це маленьким годинником. Зараз я вже 36 ношу спокійно і хочу менше ще носити.
Угу. Угу.
От, і я був вкрай здивований.
Ну, треба міряти, тому що, знову ж таки.
Але їхні неоматики оці нові, як вони виглядають за ці гроші. Цей браслет у них свій такий, дуже цікавий. Номос взагалі крутіше, крутіше таке.
Угу.
Баухаус взагалі отакі, знаєш.
Так, це школа дизайну.
Мені ще подобається дуже Юнгханс Біл, Макс Біл.
Угу.
От я думаю, що напевно, ну ти якщо Теді дивився, він там дуже багато про них. В нього там два улюблених годинника в нього і все.
Так.
Це зараз він почав про все розказувати.
Угу.
Раніше він про Constellation Omega вінтажна, і оцей Макс Біл у нього в кожному відео він про ці Макс Біли розказував.
Угу. Угу.
Ну це, звісно, от Макс Біл і от Nomos Club. Це такий Баухаус. Цікавий.
Тому, да, я ж кажу, цікаво досліджувати німецькі годинники, цікаво.
То ще з Nomos, Ланге, Одіссеус і з німців.
Зін однозначно, Зін, да, дуже.
Зін. Які з них?
От ти мені показував якось цей унікальний кварцевий годинник Зін з годинником так, з масляним циферблатом, наповнений маслом.
U, да. UX. Да, ну, він наповнений маслом повністю.
Це унікальне якесь технологічне рішення, дуже мені подобається. Ну і загалом, Зін з тобою зрозуміло.
Давай тобі дам поносити, попробуй.
Так.
Попробуй.
От Зін з тобою зрозуміло комунікує, що, типу, чувак, ти купуєш Toolwatch. Тобі треба Toolwatch? Бери Toolwatch. Все, ми тобі не продаємо там якийсь fancy годинник, якийсь там спортивний годинник, не знаю, ще там якийсь.
Вони називаються, я не впевнений, що я правильно вимовлю.
Прям інструмент треба тобі? Купуй.
Да, і вони називаються, компанія називається Sinn S Instrumentale чи щось таке.
Угу.
Тобто у них в назві чи Specialization,
О, цікаво. Угу.
Sinn Specialization. Тобто у них сама назва, у них не Sinn назва, а от і потім там GmbH, оце їх і в них в назві вказано, що у них кожен годинник спеціалізований.
Угу. Угу. Угу.
В них годинник для пожежника, годинник для рятівника, годинник для військового, годинник для.
Угу. Угу.
В них навіть є dress, класична версія dress watch в їхньому розумінні.
Угу. В їх розумінні.
І вона у нас спеціалізується по містах. Тобто у них Dress Watch Франкфурт, Dress Watch Маніх, Мюнхен, Dress Watch там Лондон.
Угу. Угу.
Тобто у них навіть Dress Watch спеціалізований.
Угу.
І вони щось кольором, і вони всі різного кольору.
Угу.
Вони кольором, там, якимись деталями передають це, ну, дуже цікаві вони. Я не знаю більше нікого. От, напевно, тільки Докса зараз спеціалізується, але вона спеціалізується на конкретні якісь речі, от настільки спеціалізовані компанії, як вони.
Угу.
Прям вони.
Да, тому, ну, однозначно, дуже цікавий бренд. Так, з німців, в принципі, напевно, це з основного. Ну, безумовно, Glashütte Original цікавий бренд.
Є що тобі з них цікаве?
Пум-пум-пум. Ну, Дайвер, це як він називається?
CQ.
CQ, так. Він.
Панорама, Date.
Так.
От там є звичайний, у мене є такий Волбрук, типа цей звичайний, там просто з одною датою. І от Panorama Date мені дуже подобається.
Той, що там на четвертій годині вона знаходить.
І тобі на твоє зап'яст, мені він не сяде нормально, тобі він. І там хронограф навіть у них є дайверський, цей, він теж має бути.
Угу.
Фу.
Ну, до хронографів поки що якось не дійшов, але загалом.
Я лінійку Sixties, у мене був Glashütte Sixties вінтажний. Потім я міряв оцей, я його назвав Глаз Саурона. Такий яскравий помаранчевий, жовтий циферблат такий, це не sunburst, там такий фактурний, він як емаль, знаєш, така, ну не емаль, як я не знаю що.
Угу. Угу.
Фух, ну він дуже специфічний.
Угу.
Він, оцей, типа, жовтий, він прикольний, а той дуже специфічний. У нас там ще не закінчується, да? Так, що, скільки у нас ще там є часу? Поза хвилин 5.
Угу.
Чим ми будемо закінчувати?
Ну, напевно, поговорити може там про якісь найближчі годинники в планах. Там, давай, не знаю, там три годинника, які я собі планую там до придбання в найближчій перспективі, і ти три назви, які ти плануєш.
Давай. Давай.
Значить, у мене найближче через місяць це буде Formex. Під літо я б собі хотів би ще купити Oris Diver 65 Cotton Candy в бронзовому виконанні, Full Bronze, ну, бронзовий кейс, бронзовий браслет. Також годинник, по якому, типу, купа питань і ніхто його не розуміє. Мені він просто неймовірно красивий, і я його міряв. Єдине, що міряв сталі. Бронзу треба замовляти окремо. А от після цього, напевно, вже я буду переходити трошки, ну, скажімо так, в наступну лігу з точки зору вартості годинників і, умовно, якщо такі казати, перший серйозний, там, типу, дорогий годинник, от якраз він, напевно, буде третім по порядку. Я собі планую Speedmaster все-таки взяти. Speedmaster на хезаліті. Тому що, ну, як можна на хезаліті взяти Speedmaster?
Привіт, Вова.
Привіт, Володя. Ні, ну, типу, я розумію там його логіку.
Слухай, він взагалі ніфіга не знав годинник і купив Speedmaster як перший, ну і це не помилка, це взагалі, він знати не міг про хезаліт.
Так. Ні, взагалі не. Помилка тільки то, що на сапфірі.
Це не помилка, це він, ну, бляха, ну. У мене перший механічний годинник був Presage Cocktail Time синій циферблат, розумієш? В нього був Speedmaster. Яка різниця, який Speedmaster вже?
Ні, це зрозуміло.
Да.
Просто для мене Speedmaster — це виключно хезаліт, це з отими з центральними ланками, які без полірування, вони повністю сатиновані.
Да. Ти вже ентузіаст, розумієш, ти вже шариш. Да.
Ну і з глухою кришкою, там, з гравіюванням, там, First Watch on the Moon, оця от історія.
Да.
Виключно в такому виконанні. Оце, напевно, так.
У Віталія Садкіна ще залишилась така велика коробця, він дві купив, одну продав, він мені казав, що в нього ще одна залишилась.
Угу.
От, і вона в нього в New Old Stock лежить. Як інвестиційний. В нього, до речі, в нього підхід такий, він купує годинники не завжди ті, які йому дуже подобаються, йому класно і так далі, але він розуміє, що він його носити не зовсім зможе.
Угу.
І він їх має.
Але в них є цінність. Він розумів, в яких є цінність.
Да, і він купує їх для себе, і він їх, от вони у нього є, але носить він інші. Це прикольно.
Угу.
Я завжди думав, що всі мої годинники я маю носити.
І коли я зрозумів, чому він так робив, він каже: ну я от мав гроші, я не знав, які годинники я хотів купити, я розумів, що ці закінчуються, і в мене вже є такий Speedmaster, я розумів, що я куплю ще один, хай буде новенький лежить, я його там колись продам і буду знати, за ці гроші куплю те, що я буду знати, що я хочу.
Угу. Угу.
Офігенна концепція.
Make sense. Да.
І цікаво.
Класна стратегія.
І в нього там таке Tudor Pelagos LHD, він його каже, я його, ну, майже ніколи не носив, але він мені дуже подобається. У мене є годинник, який мені дуже подобається, я його не ношу. І я такий: вау, це взагалі міняє все, бо я вічно в стресі, у мене багато годинників, мені треба їх вигулювати.
Угу. Угу.
А він просто має, то й все, має, ношу оце.
Ну, ти також, до речі, не паришся. От я оцей Seiko Presage, тому що в нього циферблат з римськими цифрами, він такий все-таки трошки більше до дреса. Я його дуже рідко ношу. Але я взагалі про це не парюсь, бо коли я там навіть раз в місяць, раз на 2 місяці надягаю, одягаю, я кайфую. І в мене повертається те розуміння, чому я його купив, навіть якщо його там дуже рідко одягаю. В мене, да, тобто я через це не стресую, чого я тобі бажаю. Але давай, щоб ми встигли, розкажи про свої три наступні годинники, які в тебе в планах.
Я підвис на твоєму Кенді Оріс 65-му в рожевому или голубому.
Ні, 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 от в тому м'ятному такому, так, такий зеленуватому.
М'ятний такий, да, ментол, да, ментол.
Так, ментол, ментол.
Блін.
Неймовірний циферблат. Я от кажу, що я міряв його в сталі, але хочу саме в бронзі. Мені казали люди, я з ними згоден, що треба купити собі просто там якийсь на Аліекспресі чи десь на OLX, бушний, там супердешевий будь-який бронзовий годинник чи браслет, щоб просто зрозуміти, як шкіра на бронзу реагує, зокрема в спеку. Так, треба буде це зробити. Але я сподіваюся, що реакція буде нормальною, і це мене не зупинить від купівлі цього годинника, який, до речі, задорого коштує об'єктивно, але ну нічого не можу зробити. Ну він прям дорого коштує, ну невиправдано дорого коштує.
Дуже мені цікаво його побачити. Я не бачив ці кенді, вони мені дуже подобаються. І він яскравий, неймовірно яскравий. Ти яскрава особистість, а він буде підкреслювати тебе.
Так.
От, і це ще більш странний годинник в твоїй колекції, ніж <laughs> це всі твої.
100%.
Воно повністю відображує от твій підхід до цього.
Це дивний.
Це дуже така, знаєш, особиста, я би назвав, капсульна колекція така, знаєш, от вона різна, тут нічого чуждого, знаєш, от як ти кажеш, і вона повністю про тебе, і вона, знаєш, от і все воно логічне, і все зрозуміле, але все, кожна наступна, це splash, знаєш, вспишка, я не знаю, як українською сказати, наступна.
Ну, повністю про мене, так. Спалах.
Спалах. Які мої наступні? У мене оце зараз новинка для мене Explorer 36 11 400 100, 111 42 70. І неймовірно класний годинник, я його дуже люблю уже. І любив завжди, я просто його не мав раніше.
Угу.
Я хочу купити у Володі той Cartier, який я мав щастя носити цілий місяць.
Угу.
Це наступний мій годинник, той Cartier з бордовим циферблатом.
Угу.
Я просто розумію, що він мій. Це такий годинник на Red Bar, знаєш, з червоним циферблатом.
Угу.
Мені більше червоних циферблатів не треба, і він завжди і всюди серед ентузіастів зрозумілий.
Да, офігенний. Угу.
Ну, прям це от то, що мені треба. Прям треба, і я його відчув. Він обалденний. І третій годинник, ну, третій, другий, напевно, який я хочу, та я навіть не знаю. Я завжди хотів, буде можливість, я, звичайно, куплю собі білу стальну Дейтону.
Угу.
Не буде можливості, нічого страшного зі мною не буде. Але я міряв їх, я носив його. Це прям такий злиток, який сідає на зап'ясток, як перчатка.
Угу.
Прям дуже крутий годинник.
Угу.
Мені не, причому біла не керамічна, а стальним безелем.
Угу.
І я би, напевно, зробив би кощунство з точки зору ентузіастів. Я би взяв би, поміняв би, взяв би її 11690, по-моєму, там і там нулі далі. Модель та, що вже на інхаусі, але ще з стальним безелем.
Угу.
І я би поміняв циферблат на новий. З нової Дайтони. Я розумію, що це там ще плюс 3 тисячі чи 2,5, той циферблат з стрілками, але я поставив би в старий корпус на цей in-house новий циферблат, тому що мені в in-house не подобається тільки те, що сабдайли, вони не чорні, а такі, типа, зеркальні.
Угу. Угу.
А вже в новій керамічній версії там просто якесь чорне.
Угу.
От я би його.
Але тобі керамічний безель не влаштовує, так?
Але керамічний безель, вона дуже така fancy, дуже така, типа, я глянь на мене, знаєш.
Угу.
А ота ні, вона не це.
Да, я розумію. Угу.
Але в неї от оці переливи, оці циферблати не чіткі, оці три. Панда не панда, розумієш?
Угу.
Тобто під кутом якимсь це панда, а так це не панда. От, і, напевно, третє, да, я маю сказати, да, якісь.
Ну, якщо не враховувати Explorer, то так.
Якщо не враховувати Explorer. Не знаю. Друже, не знаю. Не знаю.
Та і це нормально.
Взагалі, якщо говорити про Гралі, Вашерон хочу.
Угу.
Коли-небудь я куплю Вашерон. Я хотів би Ланге. Якщо Вашерон, то я хотів би оцей подушку таку квадратну з Historic Collection.
19-25.
Ну, якось там якийсь рік чи 21, я не пам'ятаю.
Угу. Ну, то, що з скошеним.
От, скошеним.
Ой, да, це неймовірно.
От оцей Вашерон.
Біле золото.
От, мені не подобається тільки те, що це золото, що жовте, що біле.
Але ніхто про це не знає.
Але ніхто про це не знає, тому біле, звичайно. І блях.
Да, це стильно.
От оце таке, знаєш, та, от для мене це от хай-хай, оце для мене вище, ніж Рішард Міль.
Розумію цей Вашерон. Угу.
Тобто оце от Смак, стиль, бля, вообще.
Угу. Для себе, виключно для себе.
І це такий трьохстрілочник, напевно, єдиний драйверський трьохстрілочник, який я знаю.
Угу. Так.
Це спортивний для гонщика трьохстрілочник.
Фактично спортивний, так.
Що може бути краще?
Шикарно. Угу.
Ну, напевно, і все зараз. Але зараз дуже багато всього нового з'являється.
Та 100%.
Да.
Для мене взагалі, напевно, топ-1 годинник 2, ну, це саме такий цікавий реліз 24-го року. Tudor Black Bay Monochrome. Хоча стільки було офігенних годинників, це просто мега бомбануло в цьому році. І білий Спіді, і отой пілотський, і оцей
Да, Seamaster.
Space.
Seamaster і Space, і, да, там прям
Ну і взагалі купа цікавих годинників, але для мене, напевно, це Tudor Monochrome. Тому, да, цікаво, насичений був рік. І я це до того згадав, що я прекрасно розумію, коли ми говоримо про те, що, типу, ну, наче от оці хотілося б, але хто знає.
дуже.
От ти знаєш, що тобі колись розказував, що мені дуже цікавий годинник Zenith Chronomaster Sport в зеленому виконанні. Він мені залишається цікавим однозначно, і я його міряв, і він офігенно сидить, і для мене у Zenith є зрозуміла цінність цього бренду, хоча він трошки надто дорогий, як на мене, ну, невиправдано. Але зараз я розумію, що, напевно, коли я вийду там на бюджет годинника там в районі 10 тисяч євро, ну, не факт, що той Zenith в зеленому кольорі захочу. Уже я розумію, що не факт. Він залишається для мене однозначно цікавим, я б його точно носив. Зелений мій колір улюблений, офігенний механізм, Ель Прем'єро, питань немає, але я до того, що я розумію вже навіть в моменті, що смаки точно будуть змінюватись. І от Formex у мене залізобетонно буде через місяць. Скоріш за все буде той Oris Diver 65 Cotton Candy, а далі, ну, подивимось.
Це найцікавіше в годинниковому, в цьому ентузіазмі, в цьому хобі для мене номер один. Це те, що це неможливо зупинити.
Угу.
Ти постійно розвиваєшся, постійно міняються смаки, міняються якісь підходи.
Однозначно.
І друге, це ті люди, які ти зустрічаєш в цьому хобі. Ту інформацію, це ключова штука, яка не дає тобі цю...
Люди взагалі це ключове, мені здається.
Я міг би заспокоїтись в годинниках давно і не цікавитися іми так, якби не люди в цій ком'юніті, в цій історії.
Так.
Ну, блін, просто...
В цьому контексті велика тобі подяка за те, що РедБар організував, власне, цей канал і ці подкасти, бо для мене особисто, я з тобою цим ділився, коли я вже був в Into the Watches, от я дуже сильно шукав саме ком'юніті людей, з якими можна це поговорити, бо в мене в оточенні ніхто не цікавиться годинниками, ну, принаймні так, як я цікавлюсь. Є люди, яким це там, типу, прикольно, там є друзі, яких кілька годинників є, але, типу, не більше того. Я дуже шукав ком'юніті, дуже шукав людей, з якими можна про це говорити там годинами. От як у нас кожен раз з тобою, це годинами. І тому подяка тобі, що організував це. Я щасливо буду частиною цього ком'юніті в Україні. І Напевно, було б якось цікаво там, в форматі подкасту чи не подкасту поговорити загалом про годинникову культуру саме в Україні. Мені здається, що є про що поговорити, є про що.
Є чим зайнятися.
Є чим зайнятися однозначно, да.
Є чим зайнятися, і люди вже зараз, той самий The Watch, який ти згадував, той ж самий Діма Хоролоджі, україномовного, той самий Алекс Безель, і багато-багато людей ще, які щось намагаються нести, не бояться бути там смішними, контроверсійними, там ще якимось там.
Є про що подискутувати. Угу. 100%. Їм всім шана за те, що вони роблять.
Але вони продовжують це робити якраз для того, щоб бути, щоб це ком'юніті, щоб ці люди збиралися, бачили, не сиділи по гаражах, знаєш, як сиділи в одному Ютубі, на Теді дивилися і думали собі саме ж там, читали ходінки і все інше.
Угу.
Тому бажаю, дякую, що ти прийшов. Всім добрих часів. З вами була Секундна стрілка. Підписуйтесь.
І колокольчики ставте.
Да. <laughs>
<laughs>